Сьогодні ми разом з вами будемо готувати смачні біляші. Друзі, це дуже смачний рецепт. Я не знаю, є дуже багато видів рецептів біляші, багато технологій приготування, але я вам покажу свій рецепт, який перевірений, дуже-дуже смачний. Тому ви можете підписатися на канал прямо зараз. Тут дуже багато смачних рецептів, кинути цьому відео лайк авансом, а я буду починати. Тут у мене двадцять грам живих дріжджів. Дивіться, друзі, що потрібно зробити. Беремо дріжджі. Ось так у руках перетворюємо їх на таку крихту. У мене тут сто грам теплої води і сто грам теплого молока. Жирність молока два з половиною відсотка. Беремо половину ось цієї води і заливаємо сюди в дріжджі. Сюди відразу додаємо одну чайну ложку цукру і гарно це перемішуємо до повного розчинення цукру. Друзі, це ми робимо для того, щоб швидше активувати дріжджі. Як тільки цукор розчинився, відставляємо це в сторону. Беремо одне куряче яйце, його в окрему мисочку і виделкою гарно перебиваємо. Тепер переходимо замішувати тісто. Першим ділом сюди одна чайна ложка солі в борошно. Борошно з сіллю перемішуємо. Сюди додаємо воду, яка залишилася, яку ми додавали до дріжджів. Додаємо сюди сто грам молока. Також одне яєчко, яке збивали. І основну частину – це дріжджі, яке ми активовували за допомогою цукру і теплої води. Тепер беремо ложку. І спочатку це тісто потрібно гарно ось так перемішати, щоб об'єднати всі інгредієнти. І тепер замішуємо тісто руками. За рахунок того, що це ми робимо теплий заміс, всі рідкі інгредієнти теплі, тісто повинно получитися таким ніжним, воно не повинно бути туге. На біляші тісто повинно бути ніжне. Це такий смак, знаєте, він мені нагадує, як чебуреки, тут просто трішки інший рецепт тіста, але хто не бачив на моєму каналі смачні, класні, хрусткі чебуреки, обов'язково перегляньте. Я вимішував тісто приблизно п'ять хвилиночок, бачите, воно вийшло ось таке дуже-дуже ніжне, але є ще ось такі трішки цяточки борошна, ще не повністю вони, воно вимішане. Сюди додаю двадцять грам олії. І тепер його потрібно вимішувати до повного розчинення олії. Як тільки олія розчиниться, воно не буде, бачите, ось таке олійне, тісто буде готове. Бачите, воно таке ніжне, еластичне, глянцеве, до рук абсолютно не прилипає. Бачите, ось таке повинно вийти тісто. Тепер, друзі, просто беремо його, збираємо в такий шар.
Ось тут ось так підщепили. Хто дивився попередні рецепти пиріжків, вже знає, як з тістом працювати. Все. Назад його в миску, де воно вимішувалося. Зверху трішки олії, щоб не обвітрювалось. Накриваємо харчовою плівкою, для того, щоб туди не поступало повітря. Ось так гарно. Тепер його потрібно відставити в тепле місце на одну годину, щоб воно збільшилося в об'ємі в два рази. Дріжджі активно почнуть працювати, і тісто наше буде дуже добре відферментоване, і ми продовжимо з ним роботу. Тепер будемо готувати начинку для біляшів. У мене тут чотириста грам свиного фаршу. Ось такий гарний, свіженький, вже готовий. Сюди потрібно додати, друзі, одну цибулю. Дивіться, чотириста грам фаршу, сто грам цибулі. У мене так вийшло, що рівно сто грам важить ось така цибулина. Цибулі повинно бути ось так багато. Якщо будете використовувати мої пограмовочки, не менше ста грам цибулі. Це дуже важливо. Беремо гострий ніж, навпіл її. І її просто потрібно порізати кубиком. Ось так, цибулю не потрібно терти на терці або пускати через м'ясорубку, тому що в біляші цибулька має відчуватися. Це, знаєте, так само, як в чебуреках. Коли замовляєте чебурек, та, ви їсте і чуєте ось таку соковиту начинку, і ще цибулька там підхрумує. Це якраз дуже класний смак. Цибулю додаємо у фарш. Сюди обов'язково потрібно додати п'ятдесят мілілітрів холодної води. Цибуля не буде вже така пекуча. Добавити сюди чорного перцю. І, звичайно, що трішки солі. Крім солі і перцю, більше додати нічого не потрібно. Не перебивайте, будь ласка, смак м'яса різними незрозумілими спеціями. Ви замітили, що я користуюся тільки сіллю і перцю. Я буду використовувати якісь спеції, зараз настане літо вже. Всі хочуть шашличка, у мене є дуже багато рецептів шашлика, маринадів. Там можна додати в маринад якісь спеції, і то потрібно підбирати по грамовки, щоб все гарно балансувало. Ну не просто перебити м'ясо якимись спеціями. Тепер, друзі, дивіться, беремо виделку і гарно ось так, ось такими рухами натискаємо на фарш, для того, щоб трішки піддавити цибульку і вона пустила свій сік. Тепер, друзі, поглянемо на текстуру фарша. Бачите, він так взяв в себе воду, що тут ніякого немає соку. Значить, мені потрібно ще додати п'ятдесят мілілітрів води. Він має бути такий, знаєте, соковитий. Ну не прям такий, щоб з нього аж там капало, бо в біляшах це буде недобре. Біляші під час того, як будуть смажити, можуть взриватися. Ну, але такий він також не повинен бути. Ще потрібно п'ятдесят мілілітрів води. І тепер ще раз все гарно перемішуємо.
О, бачите, це вже зовсім інша справа. Коли ми ось так забираємо, ми не бачимо тут ось так багато рідини, але я відчуваю, що фарш ось такий ріденький. Навіть звук такий у фарша, який повинен бути, коли це все перемішуєте. Все, він соковитий і начинка повністю готова. Чекаємо, щоб відферментувалося тісто, і будемо переходити працювати з біляшами. Пройшла годинка, тісто повністю вистоялося. Давайте глянемо, яке воно. І будемо з ним працювати. Бачите, друзі, збільшилося в об'ємі в два рази. Так само, така сама текстура в тіста. Пам'ятаєте, як на пиріжки? Ось така, бачите, текстура, така пориста. Це говорить про те, що тісто дуже добре вистоялося. Тепер дивіться, що робимо. Нам потрібна поверхня, на якій будемо працювати. Змастити її олією. З борошном зараз ми вже не працюємо. Так її розмащуємо. І переставляємо тісто сюди. Воно таке дуже ніжне, еластичне. Тепер, друзі, дивіться. Робимо з тістом ось так, щоб сформувати його в такий рулетик, рівномірний, щоб він був. Розділяємо його посередині. І нам потрібно розділити на шість частин. Тобто формуємо ще один такий рулетик. І приблизно ділимо на шість рівномірних частиночок. Одна, три, раз. Все, друзі, бачите, шість ось таких частин. Тепер кожну тістову заготовку беремо і формуємо в такий круглий шарик, щоб була така глянцева поверхність. Ось тут ось так защиплюємо обов'язково. Ось так. І відставляємо в сторону. Тісто на біляші ні в якому разі не повинно бути тугим. Ні в якому. Бачите, воно має бути ось таке ніжне, ніжне. Готово. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Починаємо з цієї заготовки, яку першу формували, швом доверху і надаємо ось такої круглої форми. Так як біляші у нас круглої форми. Ось так. Сильно роздавлювати не потрібно, щоб було тонко. Тонко не має бути. Зараз я вам покажу, друзі. Зверніть увагу по товщині. Бачите, ось така повинна бути товщина. Тепер дивіться, що робимо. Беремо начинку. Фарш у нас вже дуже добре вистоявся, якраз поки ферментувалося тісто. Він такий гарний, соковитий, ви можете бачити це. Тепер беремо одну ось так столову ложку начинки.
Ось так її сюди розрівнюємо. Але бачите, не заходьте сильно аж до країв. Сантиметр півтора залишайте. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Так як хінкалі. Взяли і кожен краєчок ось так берете собі в пальчики. Раз, два, раз. Ми так хачапурі робили. Ось, бачите, друзі? Тепер це все дуже-дуже добре потрібно заліпити. Так як тут олія, воно може трішки не заліплюватися, але треба постаратися заліпити, тому щоб звідси не витікав сік від фарша, бо ми туди додавали сто мілілітрів холодної води, пам'ятаєте? Тепер, друзі, перевертаємо на іншу сторону і легенько ще раз ось так розрівнюємо. Але легенько. Надаємо круглу форму. Так. Тут ще можна перевірити, чи все заліпилося. Все заліпилося. Добре. І відставляємо його в сторону. Все, один біляшик у нас готовий. Переходимо робити всі так тістові заготовки. Дали одну столову ложку начинки, ось так з гіркою. Ось так розрівняли її. І тепер просто беремо ось так краї, всі докупки. Ось так. І дуже добре заліплюємо. Щоб все дуже добре заліпити. Бо якщо воно розліпиться і сік, ми зараз будемо обжарювати біляші в великій кількості олії, і сік вилиється в олію, буде реакція дуже-дуже, олія почне стріляти, друзі. Це все буде у вас на плитці. Це буде дуже-дуже неприємно. Перевертаємо його. Ось так. І надаємо йому такої круглої форми. Так, перевіряємо, чи все заліпилося. Можемо трішки доліпити. Ось так. І відставляємо в сторону. Гляньте, які повинні получитися біляшики. Вони не получилися в мене такої прям ідеально круглої форми, друзі. Це нічого страшного, абсолютно. Дивіться, коли будете формувати їх, залиште собі трішки тіста. Ось так. Для того, щоб перевірити олію, чи вона підігрілася. У мене тут сімсот грам олії. Поки я формував, я включив олію, тому що я знав, що я це зроблю швидко, і олія ще особо не встигне нагрітися. Тепер я беру одну частинку тіста, кидаю в олію і перевіряю. Бачите, як тільки олія вже починає смажитися, йде реакція, це значить, що олія розігріта. Все, тепер я забираю це тісто. Збільшую вогонь на середній. Дивіться, у мене мінімальна камфорка найменша. Середній вогонь. Чого я збільшую вогонь? Тому що як ми зараз пустимо туди біляші, температура олії впаде приблизно там на сорок градусів відразу. І дивіться, друзі, яким способом це ми робимо. Швом донизу, легенько, уважайте, будь ласка, на пальчики, опускаємо туди біляшики.
Вважайте, друзі, на пальчики, фритюр — це така штука небезпечна. Так, жарити буду по дві штучки. Ось так, їм там має бути комфортно. Смажимо по три хвилинки з кожної сторони, як тільки появилася така рум'яна скоринка, перевертаємо на іншу сторону. Бачите, друзі, коли йде така реакція, значить олія у вас дуже добре розігріта. Але бачите, тут вже реакції такої немає. Тобто це те, про що я вам говорив, температура впала вже зразу на сорок градусів. Відразу я підготував собі деко і поставив на нього ось таку сітку з духовки. Для того, щоб зберегти хрусткість біляша на початковому етапі, потрібно виставити його на сітку. Бо якщо ви поставите на щось, наприклад, плоске, так, він так буде такий м'який, резиновий і несмачний. Краще його поставити на сітку. Подивимося, що з наступної сторони. Ще трішки потрібно. Бачите, реакції вже майже немає. Така слабенька-слабенька, вона трішки олія кипить. Це тому, що дуже сильно впала температура. Пройшло три хвилинки, гляньте, який біляш повинен бути з однієї сторони. Бачите? Тепер ми його перевертаємо на іншу сторону. Ось так. Друзі, акуратні ці рухи повинні бути. Нічого швидкого, нікуди, будь ласка, не спішіть. Я вас дуже прошу, тому що фритюр – це максимально небезпечна штука. Здається, правда, взяв каструльку, налив олії, розігрів олію і все. Но якщо ви зараз, наприклад, ми погано заліпили і починав витікати сік, це би все почало стріляти, це би все було в олії, можна би було попекти собі руки, <laughs> так як я тут вже. Тому, друзі, будьте, будь ласка, з цим обережні. Бачите, я навіть третій біляш сюди не ставив для того, щоб мені комфортно було працювати з цими двома, щоб нічого воно не ляпало, не бризгало. Все, друзі, пройшло ще три хвилинки, вони готові. Ставимо на сіточку їх швом донизу, ось так, акуратно. І ви подивіться, які вони гарні, друзі. Просто супер. І відправляємо наступні. І ось так. Якщо у вас буде таке, що біляш розліпиться, і зразу ви відчуєте реакцію, що витікає сік, відразу цей біляш, який розліпився, забирайте з олії моментально. Тому що не можна залишати, коли та рідина буде в олії. Я вам повторюю ще раз, буде це все бризгати, буде все стріляти, і є ймовірність, що ви можете себе травмувати цією гарячою олією. Тому, друзі, слухайте уважно, що я говорю, бо тому що це дуже важливо. Три хвилинки пройшло, акуратно перевертаємо на іншу сторону. Бачите, друзі, рівномірно він просмажується з другої сторони. Зразу після трьох хвилиночок можна його забирати. Я просто не знаю, яка у вас буде температура олії. Якщо ви бачите, що три хвилини пройшло, а він ще трішки такий світлий, залиште його ще на, там, на сорок секунд на хвилиночку. Бачите, орієнтуйтеся по моєму кольору. Ось такий колір має бути. Я просто не можу знати, яка температура у вас олії. Гарно його ось так швом донизу викладаємо.
Добре це робити, друзі, ось такою шумівкою, щоб олія зразу стікала звідти. Ні в якому випадку не робіть вилочкою. Ой, які вони гарні просто. А такі, друзі, мають бути біляшики. Все, і тепер акуратно беремо і відправляємо сюди наступний. Друзі, чуєте оцей звук? Ось так починає стріляти. Цього не має бути. Значить, десь один біляш трішки розклеївся. Його негайно потрібно забирати з олії. Все, він приготувався, він рум'яний, але його потрібно забирати вже. Подивимося. І ще залишимо цьому буквально декілька секунд, щоб підрум'янився, і все. Бачите, це те, про що я вам говорив. Як тільки ви чуєте такий звук, що стріляє. О, бачите, друзі, дивіться, ось тут почав витікати сік. Ось, ось така цяточка. Все. Я зразу почув цей звук, і його потрібно негайно забирати, поки ще більше соку звідти не витекло. Все, цей біляшик також готовий, забираємо його. Ось так. Виключаємо зразу вогонь, друзі. І не дай Бог не ставте цю гарячу, вона максимально гаряча сковорідка десь або на столешницю, або на стіл. Залиште її ось так приблизно на годину, навіть на дві години, нехай вона собі остиває. За рахунок того, що в мене тут термостійкі ручки, бачите, я можу її просто переставляти, друзі. Але якщо у вас ручки не термостійкі, візьміть якийсь рушничок, щоб ви не попекли собі пальчики. А тепер, друзі, ви просто подивіться, які гарні вийшли біляшики. Ось такі вони повинні бути. Вони бажають, напевно, <laughs> кращої круглої форми, але нічого страшного, друзі, нічого страшного. Краще нехай вони будуть такі, чим ви будете старатися надати максимально рівномірну круглу форму і десь зробите якусь маленьку дирочку. Просто класні, рум'яні, ніжні, просто ідеальні. Ну що, давайте спробуємо. Беремо один біляшик, друзі. Дивіться, розломлюємо його ось так гарно. І ви гляньте, яке тісто соковитий, скільки начинки. Бачите, друзі? Ну що, будемо пробувати? М-м-м. Я не пам'ятаю, щоб я купляв такий біляш. Це дуже смачно. М-м, максимально смачний, друзі. Максимально класний, друзі, ніжний, тісто повністю пропеклося. Тому обов'язково готуйте, це дуже смачно. Готуйте вдома. Один раз приготуєте, будете знати, як готувати, будете вже впевнені в рухах. І ви більше не будете купляти ні чебуреки, ні біляші, тому що це вдома набагато смачніше. Ви залили чистеньку олію. Коли ви купляєте, ви ж не знаєте, який вже раз на тій олії смажиться, правильно? Вже вона ж там чорна вже та олія, і вони смажать і смажать. Це все економія, звичайно що.
А ви знаєте, на чому смажити, яке м'ясо сюди додаєте, друзі. І в кінцевому результаті ви знаєте, як ви це готуєте, і це дуже смачно. Друзі, а з вами, як завжди, щасливий кухар. Не забувайте, друзі, якщо ви хочете користуватися якісною професійною технікою, такою, як користуюся я на своїй кухні на повсякденній основі, ви маєте можливість її отримати по самим низьким цінам в моєму телеграм-магазині, друзі, посилання на нього внизу. Дякую, що були зі мною, і до нових смачних рецептів. Пока!